Білі, блядь, і чорні, нахуй. А там негри, блядь, стоять.
Ну, да. От єдиний мінус, який е, це нафти і газу, коли ти кричиш до свого другана, який білий і чорний, то повертаються всі чорні, бо там, блядь, нафті всі чорні вчаться. А ще кріндець.
Пиздец, шо, шо? Как пацан?
Та робимо так само, ми... А, бля, ми нападаємо. Е, до... Ні, їдемо на горку, поки що побадаємося там, якщо
Да, в
Ні, це понятно.
щось будемо.
принципі, вони всі, вони всі повільні, вони всі раки, крім ВЗ. Ні, ВЗ їде швидко.
Ну...
Треба зашвидко.
Ні, ну я, я на гору не виїду, бо я не встигну, я не аж такий швидкий. Просто Назар на їх попробує розвалити від башні.
Ви голду зарядили?
Тут іси четверті, цей ВЗшка, Льов, вони може цей.
Йо, він теж капець від башні може зіграти там.
Да, сери, вони всі від башні грають.
Ні-ні-ні, в щоки, льва в щоки пробивається просто на раз-два, я отвечаю, пацани.
Типу, якщо він до тебе
На голді?
Та-та.
е, передом стоїть, він тебе передом.
Та, якщо він тупо на тебе дивиться, ти його пробиваєш в щоки. От стріляй йому голдою в щоки, все буде нормально.
Я, я охуїв на натурі, Назік. Я на Кромвелі його пробив, блядь, ББшкою.
Ну от, все, Назар, давай. Повна сконцентрованість на цих підерах, стріляй їм в башні, пробивай їх.
Блядь, Назік, ти можеш нічого не ламати, їбать?
Так, Назар, не дуже сильно, не вели... корпус не показуй. Нема нікого.
Походу, що ні.
Що як-то нема.
Так, зараз я попробую заїхати на горку. Нема. Так, все, Назар за мною. Або хоча... Да-да-да, їдьте за мною, їдьте, тут нікого нема.
Назік, ти їдь, Назік, ти
Може краще хай Макс їде з тобою.
Ні, їдьте, їдьте двоє.
їдь, бо ти там будеш від башні грати. А я прикрию, якщо що.
Зараз я попробую. Ну, що вони об'їжджають нас, або на першій базі стоять, або просто в себе на базі стоять. Зараз подивимося вже.
Добре.
Якщо вони в себе на базі стоять, то вам прийдеться двом їхати на цю, на другу базу.
Назік, не великий нічого. Та ні, Сєра, друга база це провальний варіант, там нема де сховатися.
Ну да, але у нас варіантів нема, бо перша база прострілюється піздець. І тут навіть з гори не впадеш. Ладно.
Ні, Сєра, на першу базу краще їхати, блядь.
З горки я не свічу, не свічу.
Ти не світишся, Назар?
Ні, не свічуся.
А то є лампочка взагалі?
Та, є.
Ніхуя ся чуєте? Тоді давайте падайте на другу базу, але ставайте от самий бік оцей.
Це перша, Сєра.
Пацани, чекайте, ма, ти так швидко, так швидко не падай.
Двоє.
Е, та, треба спочатку, треба спочатку це, треба спочатку просвітити, бо вони можуть просто під горкою так стати, що тебе про їх не видно.
Ні, да, ти, ти почекай, почекай цього.
Хоча я не знаю, що рентгеном. Бо в нас так вже було з Максом.
Ні, ні, якби вони, якби вони були під горкою, то рентген би точно був. Їх, напевно, немає тут.
Думаєш?
Вони десь... Куди вони з цей поїхали?
Так ми їдемо на другу базу чи на першу?
На першу, на першу. Але Назар, чи ще Максим, підійдь до Назара і спустіться обоє.
Чуєш, а можна АФКшні на базі стоять?
Є тут ідея одна.
Ні, АФКшні, якби вони були АФКшні, ми б їх засвітили, бо тут відкрита територія. Вони по кущах десь никаються. Давайте падайте, будемо займати першу базу.
Може вони щось знають.
Ти галяк, Назік, зашвидко ї- ну, ладно. А їбать, тут теж нема де заникати.
Е, в самий край бази. Типа, да, там, де Назар їде, от, от туди можна заникатись.
Хуй знає, де вони є.
Давайте, пацани, быстрый за захват і все.
Да, Серий, давай в натурі, быстро.
Все, да, let's go. тридцять секунд.
Ну, все.
Блять, от сука.
Все, не вилазьте, просто сійте. О, тут за будиночок, будиночок охуєнний є.
До мене, до мене.
Чуєш, е, цей, хто там? Е, Назар, підіть ближче до мене.
Макс, тебе не світять?
Ні.
Максим, їдь до мене тоді, їдь, бо тебе може засвітити.
<clears throat> Вони піздець сліпі якісь, нахуй.
Все, просто стоїмо, стоїмо.
Ну да, і все шостого взагалі не важно.
Максим, ближче до мене, ближче до мене тут.
Назік, не виїжджай, дебіл.
Я заїжджаю за камінь, щоб мене взагалі не, не бачили.
Все, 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 стоїмо.
Пробив мене з фугаса, блін.
Чуєте, пацани, е, треба якось з'їхати з бази, бо нас тут будуть забирати. Да.
Ні, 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 стоїмо поки що. Бля, ні, все, ладно, з'їжджай.
Ніхуя. Е, давайте так, я заберу Іса, ви, ви ховайтеся за будинок. Так. Заховайтеся за будинок.
Як я тому Льову... Як я йому дав? Макс, в Льова дуже гарне пробиття. Що? Я не можу зараз. В Льова дуже гарне пробиття, на Льову краще не заїжджати.
Так, чуєте, е, пацани, контрольте мене, зараз може на мене ВЗшка, сука, приїде.
Відкатуйся, від, відкатуйся, відкатуйся. Трошки назад, добре.
Все, все, все. Чуєте, вилазьте на ВЗшку, вона мене зараз забере.
Погнали, Макс.
Назік, ну, блядь, ти можеш нормально їхати, а не мене тиснути вліво. На, на катку, на
Серий, об'їжджай з іншого боку.
Чуєте, ви, вилазьте на ВЗшку, забирайте її, у мене тридцять дві секунди.
катку.
Давайте повезе. Я йому дав одну плюху. Серий, не, не, не висовуйся, не получай урон.
Хто там перший? Хто, хто більше ХП має? Е, Назар, вилазь, вилазь тупо на ВЗшку, вона зараз Максима уб'є. Тупо вилазь.
У мене там зараз льов цей.
Сірий, скільки КД?
шістнадцять.
Мене льов прострілює, блін.
<clears throat> Сірий, назад! Назік, стріляй у льва, стріляй у льва, я
дев'ять секунд. Чуєш, Наз... Назар, танкани льв... танкани льва.
Чекай, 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 я зараз, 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 він на мене дивиться. Не вилазь, не вилазь.
А, все, я його заберу. Все, е, Назар, виходь. О, ВЗ відстрілявся, да?
Блін, ми два шотні.
Да, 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 да.
Не вилазьте, не вилазьте, не вилазьте.
Все, забираю його. Красавчик. Все нормально.
О.
Вони, конечно, дебіли.
Гарно зіграли ми.
<coughs>
Ой.
Ну вони теж зарахували, капець, якщо чесно. Вони, походу, думали, що ми на першу, на другу поїдемо, чи що?
Ну да, то, блядь. Да-да-да, вони думали, що ми на другу поїдемо, і то вони встали всі, блядь, в кущі, типа, на прийом. Піздець. А вони могли... Тут ця база, коли захищаєшся, це просто піздець. На цій карті...
Береш е, п'ятдесят четверку?
Ні, ні, яка п'ятдесят четвірка? Ми тут дефаємося, тут наоборот барабана треба.
Ну так, да, все на.
Та, враховуючи, у них ще тяжі, блядь.
Там тут.
Ні, мені здається, на копальні п'ятдесят сто нормально себе показує, якщо чесно.
Ну да, якщо у ворожій команді немає ЛТшки. Оце.
Ну да, це точно. Якщо вони зараз візьмуть вдруг?
Ні, вони напевно... А, точно треба подивитися їхню статку. Що вони?
Так це, якщо чесно, нелогічно буде з їхнього боку.
Що, брати ЛТшку?
Ну так, краще стати тяжем якимось, щоб це, щоб якщо що, то й не пробили десь.
Ну да, можна і так. Можна і так.
Особливо і шостий такий, то броньований спереді. Фасно, звісно, будуть шмаляли.
Цю везеху теж, блядь, по- понерфили, сука, вперед не пробивається.
Ну да. Ну, верхній бронелист ні, а в нижній вона нормально пробивається.
Понерфили, чапнули, можна увазі.
Блядь, апнули, сука.
А, ну.
<clears throat>
Оцей бій.
А то пацани, то в них непогані статки, три, в цій везехі тридцять шість тисяч на тисячу двісті опиту сирає, ой, тобто урон.
А... Ну, в Везахі, да, а ти подивися другого і третього. Навіть перше подивись третього, а потім другого. Там вообще третій дніще, другий такий собі.
Ну, другий, да. Ну, другий вісімсот урона хоча б має. Та третій на п'ять тисяч боїв п'ятсот п'ятдесят дев'ять, то це нормальний показник.
Ну, такий собі.
Він кращий за мене. Він кращий за мене грає, вірно?
Ну, але, по, знаєш, по цьому. В цілому він такий собі. Знаєш, ти думаєш, а він не вміє думати, але то в нього статка краще.
Блін, то він все одно краще за мене.